Всім привіт! Сьогодні у нас генератор. Дубль два. Е, сьогодні у нас на відосі буде відео про генератор. Якийсь, чому я іменно знімаю за генератор? Ну, що я міг починити і вам не показати. Просто в мене такого ще на ремонті не було. Це якийсь американець, я так зрозумів. Тут же є масляний фільтр. Ну це не стандарт, це не то все, що тут і масло показує, лампочка, тиск чи що, ну не знаю. Ну зовсім все не то. Привезли його за границі, але проблема, там і масло поміняли, і фільтр поміняли, але він не заводиться, ви розумієте? Так що зараз будемо пробувати заводити. Я думаю, кому цікава тема генератора, можемо переглядати, дивитися. Хто там не цікаво, е, закінчуємо перегляд і йдемо собі далі, щасливої дороги вам. А кому цікаво, залишаємося і переглядаємо. Так що почнемо з того, що саме перше я почну, це подивлюся, чи є іскра. Бо всякі датчики, може іскра не бути, може свічка бути погана, почнемо з того. І я потягнув, компресії взагалі нема. Не то, що там трошки, а її взагалі нема. Так ніби свічки взагалі там нема. Так що зараз будемо дивитися, саме перше дивимося до свічки, дивимося до іскри. А далі вже підемо по дивитися до компресії. Де та наша компресія ділася? Так, свічку тут, звісно, відкрутити це чогось вартує. Наскільки там я не знаю. О, вгадав, дев'ятнадцять. Але її вже хтось відкручував, так що я тут не перший. Я думаю, що вже хтось його розбирав, робив, дивився, пробував, як то кажуть. Зараз ми розберемося. Надіюся, попробуємо. Ну, як надіюся, що зроблю, але бувають всякі випадки. Не завжди все можна зремонтувати. Тим більше, якщо робиш його перший раз. Це дуже цікаво. Супер. Так. Свічка у нас сухенька. Ще Чемпіон. ер це один два у це. Ну, якщо по буквах, то напевно з резистором. Так, дивимося, чи є іскра. От що вам важливо. Чи є у нас іскра? Тут кнопка Стоп. Рун. Рун не знає, що таке. О! Іскра є. Чудово. І перевіряємо ще в апараті. Є у мене прибор. І перевіряє іскру. Так, тут теж все добре. Все працює. Все чудово, тепер я що зроблю, це знімлю клапанну кришку. Хочу подивитися до зазорів. Бо мені цікаво, де компресія. Чому нема компресії? Знімемо, подивимося. Або він дуже довго стояв, стекло масло. Ну, це один з варіантів. Але до зазорів все одно треба буде подивитися.
А може зажатий. Ну, люди щось пробували, робили, казали. І ми щось попробуємо. Так, ну яка тут система? Ви поняли? Зазори ноль. Ага, типу з долини якось регулюється. Ну, масло, от дивіться, вже капає, значить він вже кидає масло. Так що мало би там бути масло на... Тому я перш, скорше всього, певно, що зажати. Пустив. Він такий дуже. Впускний більше має зазор, ніж випускний. Хоча має бути все наоборот. На випускному має бути більше. Попускаємо цей клапан. Перевіряємо, скільки тут. Беремо щуп, так як справжні майстри. А то зараз скажуть, о, як ти там оприділив, є нема. Попробуємо десяточку. Навіть десятка не пролазить. Ставлю десять п'ятнадцять, зараз виставляю. І будемо пробувати заводити. Так, клапана виставив, і ви знаєте, я тако тягну, скинув кришку. Ось такий фільтр тут паперовий стоїть. І вже щось почало. Щось там пшикає, щось там вже типу якась компресія появилася, ви знаєте? Значить, певно, що в клапанах була проблема. Були погані виставлення зазори. Тут пише чок, стрілка сюди. Значить, сюди заводиться. Цей бік. Відкриваємо краник. О, щось потекло, чути. Чути, но не видно. Тяга така цікава, якось так зроблено все. Ну що, пробуємо завести? Давайте. Ух, потекла бензина. З карба. Ух, як йому фігово. Тут ще й з карбюратором проблема. Ну я думаю, сто відсотків, що вони його теж розбирали. Потекла бензина. Закриваємо краник. Так, ще десь може на горі буде прикручено. Ага, є.
Так, відкручуємо цю штучку. Кістки не дуже такі аж. Я думав, буде якийсь складніший карбюратор. З нього тече. Щось злеємо. Я буду поставити фільтр бензиновий, щоб бачити, що відбувається. Надіюсь, кранік тримає. Так, кранік тримає. Це вже добре. Все, розбираємо на столі карбюратор. Так, але він мав би зараз брикнути без карбюратора. Де той його глушитель? З якого боку? Це глушитель. Щоб зараз той нагар вилетів на двір, щоб я цим зараз не дихав. Ану, слухайте, як він зараз жахнув. Ану, пацик. Ну все. Це супер! А ви знаєте, що це означає? Що не все так і втрачено. Маємо ось такий карбюратор. Зараз будемо його чистити, дивитися, чому бензин не тече. Так, але треба замінити батарею, бо вже сіла. Ті китайські батареї до камери — це така печаль. Так, міняємо. Так, розбираємо американський карбюратор, карбюратор. Зараз мене повиправляють на дванадцять з долини. Так, подивимося, чи хтось тут був, не був. Так, тут. Напевно, що були. Щось воно тече. Ага. Голка у нас. Посадочне місце голка не тримає. Треба зараз буде щось робити. Думати. Дивіться, яка голка не така, як всіх. Може, старий бензин, щось гумка втрачає свою властивість, і вона вже не пристає так, як має приставати. До мене раз чоловік проходив з лупою і дивився аж на самий кінчик, як вона пошкоджена, і каже, ви погляньте тільки. Ніколи на це не звертав уваги, чесно. Деколи дивишся по людям, які проходять, що вони, як вони тут все дивляться. Треба поправити посадочне місце на голку і пробувати щось робити. Не знаю. А так то дивлюся, ніби все, і навіть ніби й чищене, його ніби чистили, все чистеньке. Переважно він мав би бути зелений, такий заліплений, тут такі мали би бути.
Ну, пробуємо. Зараз пробую якось відновити посадочне місце, голку промити якось і пробувати заводити. Та-дам! І він на столі. Офігеть! Коротше, ви не повірите, е, попробую його завести, він завівся з першого разу, все чудово, нічого не текло. Працював чітко, все ніякої, як то кажуть, біди не, не, ну, не, не мало би бути. І він за навіть хвилини часу він не доробив, як він дав клина. Щось заколотало, і він бабах і став, коротше. Він остиг, і я вже на другий день прийшов, і він вже... Але щось десь воно щось зачіпає. Так ніби щось під, під головкою є. І я думаю, я подзвонив до власника, кажу, дивіться, яка ситуація. Він каже, та я сам не знаю. Е, купляв десь за границею генератор. І йому сказали, що генератор обслужений, масло поміняне, фільтр поміняний, тільки лишається користуватися. Я кажу, ну та він навіть хвилини не проробив. Як тут користуватися можна було, я навіть не знаю. І казав розбирати, дивитися, будемо пробувати ремонтувати. Я так прикидаю, що відео, я певно, що одне закину, як я його розбираю. Якщо будуть запчасті, то все, то буде продовження. Як ні, то і на цьому феєричному кінці так і закінчимо це, це з цим генератором. Але не для початку треба то все розібрати. У кого, може, у когось буде такий генератор, буде бачив, хоч як то все розбирається. І почнемо, я хочу зняти кожух, щоб зняти головку. Перше колоти мотор не буду, перше знімемо головку, подивимося, наскільки там все страшно і що там сталося. Скидаю зараз цю всю частину, скидаю кожух і вже буду детальніше показувати, як я знімаю головку. Розбираючи, я замітив одну гарну картинку. Я не знаю, з чим це зв'язано. Не знаю, чи сфокусує, воно не сфокусує. В віконечку я бачу клапан. Як би то вам показати, що він там є. І камера, блін, як тяжко працювати. О, ось так. Я надіюсь, ви його там бачите. Коротше, віконечко клапан намалювався, як то кажуть. Я так поняв, клапана повідлітали. Чому так? Може через те, що я збільшив? Зараз експерти мені все об'яснять і скажуть, де я накосячив, а може і не накосячив. Ладно, це була така інтрижка. Давайте тоді скидаємо клапанну кришку, я вже майже розібрав. Розбираємо, дивимося далі, і зараз буде все видно. Та-дам! Момент істини! Так. Скидаємо, все відкрутив. Майже. Чуть-чуть не пускаємо. Ще чуть-чуть. Блін, ще й зробило діру в поршні. Ну це капець. Не знаю, з чим це зв'язано.
Клапан відламало. Чому? Через те, що я зробив великий зазор? Не думаю. Цей же ж не діставав. Ну от. Це капець. Щось та й було. Не знаю, що це, з чим це зв'язано. Ну, я думаю, що він вже був зігнутий. Ну де так, щоб його аж тако зігнуло, це мусило бути щось. Тому він і не було компресії, тому він і не заводився. Бо під клапаном щось було. Ще й в поршень діру зробило. А щоб поршень скинути. Але тут навіть і чуть-чуть не діставало. Мені здається, взагалі, блін, так ніби зажигання було збите. Поршень взагалі ідеально. Все там хон ще видно. Блін, я навіть не знаю, що робити, якщо чесно. Клапан відламало. А це взагалі в ідеалі клапан. Ну, головку я знаю. Можна пробувати поправити тут. Там далі трісло, не знати, що робити. Це ж вам американець! Я-моя. Але дещо можна підібрати від чогось другого. Давай, вилазь. О, випали. Ну, це ще півбіди. Він вже мав вирідку, він навіть не хоче вилізти. От. Бачимо, вже давно було. І ось такі то варіанти, так що не знаю. Я тако посидів, подумав, я не знаю, що я маю робити. Ні з тим клапаном ось таким шикарним, ні з тим поршнем, який діру. Якби я, блін, хоча б діру не зробив, було б все набагато легше. Може би клапана та й би від чогось підібрав і він би ще робив. Ну це о діра, це... Це печально, коротше. Я не знаю, що робити. Це дуже все печально.
Зараз треба буде розбирати то все решта, скидати. Витягувати той поршень. Діаметр поршня сімдесят п'ять гривень. Я не знаю, пишіть в коментах, що би ви робили на моєму місці. Що робити? Де шукати? Де то, то все шукати ті запчасті? Чи розбирати, чи не розбирати. Я його розбирати не буду. Я певно, що перше попробую пошукати поршень. Якщо я десь поршень якийсь знайду, то тоді можна буде розбирати і шукати щось. Якщо я щось такого не знайду, ну, який смисл то розбирати. Треба чекати, як то кажуть, добрих часів, коли щось появиться. Головку ще можна спасти, тут поправити фасочки, закласти другий клапан і вогонь, і погнав. Чому воно так зробило, я не знаю. Просто я дивився, коли тут виходить мертва, е, шток вижимав. Чому так, я не розумію. Зараз вони рівно стоять. О, один пішов до гори в долину. Все ніби добре, ну і не добре. Я не розумію, чому так. Так що не знаю, ось таке закінчення цього печального відоса буде. Ну, хоч щось вам закину, покажу. Вже подивитись на такий, як то кажуть, капар! Чи як то називається. Ну, будемо шукати. Може появиться запчасті і буде продовження цього відоса. А це таке, як то кажуть, ноль інформації. Ну, бачите, бувають і печальні ремонти. Ніби все завівся, все гарно робив. Досить непогано робив, але дуже на великих оборотах так ніби заслонка не працювала. Воно не тягнуло, так ніби не працює оцей рычаг. Може там всередині щось злетіло. Ну він не скручував обороти, воно постійно на повному газі. Цей рычаг не працював. Може такий там ще щось є. Ну, це вже таке. Якщо будуть запчастини, будемо розбирати, буду показувати. А якщо ні, то всім гарно дякую за перегляд, як то кажуть, і бувають і такі ремонти. Не щасливі. Але ніхто не знає, чим це все закінчиться. Може буде друга частина. Всім пока.